Протягом місяця щодня в амбулаторії номер десять комунального підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги» фіксують випадки захворювання на ковід дев'ятнадцять. Лише за два дні вірус підтвердили у десяти пацієнтів. Про це журналістам Житомир.інфо розповіли другого вересня.
Є захворюваність досить, ну, скажімо, не маленька. Як цифри показують, що дев'ять-десять чоловік на день можуть бути позитивними із тих тестів, які ми робимо на прийомах. Обстежуємо пацієнтів і швидкими експрес-тестами, і відправляємо в лабораторний центр на П Л Р обстеження. Більш вразливе населення – це ті, які мають супутню патологію, які е, мають якісь імуно, не то що імунодефіцит, а от вже у кого імунна система трошки надломлена, да? З цукровим діабетом, бронхіальна астма, з серцево-судинними захворюваннями. Да, ці пацієнти більш вразливі.
Про симптоми хвороби та методи лікування розповідає лікарка.
Лихоманка, да, підвищення температури, головний біль, нежить, закладеність носа, е, ну, чихання, обичні симптоми ГРВІ, сухий подразнюючий кашель. Оце трошки я можу відмітити, що це більш характерно, мабуть, для коронавірусу. При легких проявах, да, при легкому перебігі захворювання, то лікування стандартне – це жарознижуюча терапія, це е, обільне рясне пиття тепле, да, ну, намагатися ліжковий режим або хоча б домашній режим. Більш важкі ситуації, то там уже можна розглянути такі препарати, як противірусні прямої дії.
За минулий тиждень у Житомирській області зафіксували понад сімсот випадків захворювання на ковід дев'ятнадцять, найбільше у Житомирському районі.
Що стосується ковід дев'ятнадцять, то за минулий тиждень в області зареєстровано сімсот дев'ять випадків захворювання на ковід дев'ятнадцять. Майже вісімдесят три відсотки захворівших – це дорослі, і лише сімнадцять відсотків у нас хворіють – це дітки наші. Захворюваність зростає переважно по всіх районах області, по адміністративних територіях, але найбільше випадків у нас зареєстровано в Житомирському районі, це триста вісімдесят шість випадків, Коростенському сто шістдесят випадків, Бердичівському сто тридцять шість та Звягельському двадцять сім випадків. Це захворюваність у нас за минулий тиждень. Також нашою лабораторією були направлені біологічні зразки матеріалу від хворих з підозрою на ковід дев'ятнадцять до референс-лабораторії Центру громадського здоров'я, яка нам офіційно підтвердила циркуляцію в нашій області субваріант типу Омікрон Стратус. В принципі, цей субваріант відрізняється своєю трошечки симптоматикою від інших видів коронавірусної інфекції лише тим, що він серед симптомів у нього є охриплість голосу або втрата голосу.
Протягом минулого тижня у Житомирській області госпіталізували сто двадцять п'ять хворих на коронавірус.